На центральному футбольному полі спорткомплексу «Ізотоп РАЕС» відбулися ігри третього та четвертого кола групи А чемпіонату дитячо-юнацької футбольної ліги Рівненської області. У змаганнях взяли участь команди вікової категорії Ю дванадцять, а це юнаки дві тисячі тринадцятого – дві тисячі чотирнадцятого року народження з дитячо-юнацьких спортивних шкіл Вараша, Костополя, Сарн, Володимирця та Дубровиці.
Це регулярний чемпіонат області, дитячий Д Ф Л. Ми його проводимо, дякуючи федерації і нашим Збройним силам. Можна сказати, на фінальній стадії ми зараз. Практично відбуваються цікаві ігри, але саме головне, що в цей тяжкий час є змога провести ці змагання, діти грають, відтримують позитивні, я думаю, емоції.
В одному місці збираються сім команд, від- вони грають між собою. І так в два кола. Перше коло в нас було е, осінню, а друге коло весною, в цю, по- в цю пору року. В результаті цих ігор з сіми команд дві кращих вийде далі.
Футбольні матчі проходили у дружній атмосфері. Діти демонстрували хорошу фізичну підготовку та жагу до перемоги. Особливістю таких змагань є не лише можливість випробувати себе у грі, а й навчитися працювати в команді, розвивати витривалість та самодисципліну.
Ми постійно на тренуваннях отрабатуємо всякі схеми, щоб вигравати матчі. Ми часто приїжджаємо у Вараш на змагання.
Мені подобається грати в футбол, це моє хобі. В команді дружно і класно. Я сподіваюся, що наша команда переможе.
Участь у спортивних змаганнях – це чудовий спосіб підтримувати фізичну активність дітей, розвивати спортивні навички та заохочувати їх до здорового способу життя.
У нас приходять ті дітки, які хочуть. Мета в нас, звичайно, одна – це виховання дітей, мужніх, хороших хлопців. Відсутність ігрового досвіду, він, він в процесі тренувань не набувається між собою, він набувається тільки в змагальному, змагальний період.
Рівненська АЕС вже багато років поспіль створює усі необхідні комфортні умови задля спортивного та соціального розвитку міста та громади загалом. Завдяки такій підтримці юні футболісти мають можливість тренуватись і змагатись на території сучасного спорткомплексу. В свою чергу, популяризація дитячо-юнацького спорту – це інвестиція у здорову та розвинену націю. Крістіна Хлонь, Олександр Сніжко, Андрій Затірка, У І Т З Г РАЕС.